Чому в мене сльози? Я плачу. На подіум, на весілля, на похорони колишнього. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні ми робимо огляд на корейську косметику. Я назбирала наймиліші продукти. І я сподіваюся, ми сьогодні їх затестимо, ви проведете класно час і отримаєте якийсь корейський вайб. А може навіть надихнетеся купити собі парочку продуктів. І який же макіяж без тону? І сьогодні ми будемо тестити мій перший кушон чи кушон. Цей кушон від CLIO. В мене в другому відтінку. Я його ще не відкривала, тому давайте відкриємо вперше. Що я вже бачу, це запасний рефіл. Тобто ви купляєте один продукт, а отримуєте два. І ось такий гарнюній. Він такого рожевого кольору. Оп. Дуже зручно, що тут є дзеркало. Така пуховочка. Непогана, до речі. Я, звісно, не знаю, чи підійде мені цей колір. Зараз подивимось. Чи вгадала я з кольором, чи ні. О Боже, він здається <laughs> дуже темним. Давайте спробуємо. О Боже, це ідеальний тон. Ви таке бачили? Люди ходять в магазин і вибирають неправильний тон, а я замовила через інтернет. Він виглядає так. Це корейський бренд, це кушон. І це просто ідеально.
Whoa.
Я відкрию це зеркальце і буду в нього фарбуватись. Оп. Боже, яка краса. Насправді мені давно було цікаво, як це мати кушон, як ним користуватися, тому що зараз багато навіть в Європі дівчат користуються і переходять на кушони. Просто, дівчат, щоб ви розуміли, в цьому кушоні SPF 50. Тобто ми можемо не наносити SPF окремо, а просто використовувати кушон. Це просто велика знахідка. Це все замовлення я оформлювала на YesStyle. Я вже вам розповідала про цей сайт. Це сайт, який привозить вам напряму з Кореї продукти. Насправді я останнім часом зацікавилась корейським beauty. У мене зараз корейський догляд. Якщо вам цікаво відео про мій корейський догляд, напишіть, будь ласка, я обов'язково зніму для вас. І, звісно, мене зацікавила корейська косметика. Якби в мене запитали, в яку б країну я хотіла полетіти, однозначно я б назвала Корею. До речі, ми з чоловіком збираємося полетіти в Таїланд у наступному місяці, і мені було б цікаво, можливо, вам хотілося побачити якісь відео на якусь конкретну тему, можливо, походити по азійському магазині косметики, подивитися ці всі приколюхи.
Чи, можливо, ви чекаєте від мене влог? Ви чекаєте від мене влог?
Yes!
Ось таке в нас класне покриття вийшло. Щоб ви розуміли, я бачила огляди на цей кушон, я його тому і обрала, тому що кажуть, що він класний, але що я так попаду в тон, що він буде настільки класним. Так, в нього не сильне перекриття, але воно дає тобі такий ефект здорової шкіри. Вибачте, але це заявочка на перемогу. Він коштує в 3 рази дешевше, ніж Charlotte Tilbury. Мій улюблений тон. І він мені подобається не менше. Крутяк. Ще я хочу зазначити, яке в нього класне упакування. Що вам сказати, я вам вже його рекомендую. Ми ще тільки почали огляд корейської косметики, а я вам вже щось рекомендую. Це реально дуже крута штука. І мені подобається, як воно наноситься. Мені подобається фініш. Я знала, що фініш буде сяючий. Ви можете обрати собі матовий фініш, якщо ви більш полюбляєте матове обличчя. Мені подобається таке сяяння. Його не занадто багато, воно таке здорове, як пропагандує Хейлі Бібер, оцей пончик глазурований, оце таке сяяння. На цій чудовій ноті давайте перейдемо далі. А далі у нас туш від romand. Це дуже відомий бренд. Якщо ви колись дивилися огляди на корейську косметику, то ви точно чули про цей бренд. І я думала, що мені взяти від цього бренду. Тінти, всі вже подивилися на ці тінти. В цей раз мене вони не захопили, і я вирішила, що візьму таку коричневу туш. Корейські туші – це також окремий вид мистецтва. По-моєму, вони не змиваються. Або змиваються погано. Зараз дізнаємось. Так ця бусинка виглядає. Дуже класне упакування, мені подобається. Така щіточка. Насправді я люблю ізогнуті такі щіточки. У мене улюблена від Maybelline Lash Sensation, здається. Lash Sensation. І в неї також ізогнута щіточка. Але завжди ці щіточки дають якийсь завиток. А тут я його не бачу. Ну, цим корейські туші відомі, тим, що в них люблять натуральний ефект. Якщо вам подобається натуральний ефект, вам корейські туші зайдуть. Але мені насправді не вистачає. Мені не вистачає об'єму, довжина знатна, але не вистачає підкручення. У мене, на жаль, прямі свої вії, тому підкручення тут не вистачає. Вії я за кадром як-небудь нафарбувала. Фух, насправді я дуже намучилась цією туш'ю.
Вона має не такий зручний аплікатор, в принципі, подовжує нормально. І, як я помітила, вона погано дійсно змивається. Мені довелося терти собі пів обличчя, стерти, щоб залишки, які осипались, зняти. Я її рекомендувати дійсно не буду. І, можливо, я занадто повірила в себе, коли брала корейську туш, але це не для нас. Можливо, у вас був якийсь досвід з корейськими тушами, і ви напишете його в коментарях, я буду дуже вдячна. Я напишу вам тут, скільки коштувала ця туш, і це були гроші на вітер. Плак, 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 плак. Давайте далі перейдемо до наших цікавинок. А далі дійсно вас чекає цікаво, я вам гарантую. Тому що далі йде у нас палетка, палетка рум'ян. І знали б ви, як вона виглядає. Ну, я вам зараз дійсно покажу. Звісно, тут маленький дефект, вона була тріснута. Ви зараз це побачите. Але, тим не менш, вона залишається дуже гарною. Тут у нас два відтіночки рум'ян та хайлайтер. Ну скажіть, як я могла таку милоту не купити? Для цієї чудової палетки я візьму свій улюблений пензлик від Vops. Це український виробник. Насправді це натуральний ворс, по-моєму, його потрібно використовувати з сухими текстурами, але я його використовую всюди. Виробники нас запевняють, що ми можемо використовувати два відтінки рум'ян, але мені здається, що цей крайній буде дуже незручно використовувати. Мені жалко псувати цього котика. Оп, оп, ого, ого, ого. Усі продукти, які сьогодні будуть, я замовляла на YesStyle, і якщо ви захочете замовити також, вам буде знижка з використанням мого промокоду ЧД1. І всі посилання на ці продукти я залишу в описі під відео. Ну, ребят, какова красота! Ну просто, ну що це за краса? Мені дуже подобається. Такий натуральний колір. Ну, на цей раз я вже трошечки переборщила. Давайте ще трошечки нанесемо на носик. І на підборіддя, і на чоло. Боже, як я люблю рум'яна. Якби мені сказали залишити один продукт, я б залишила рум'яна. Дівчата, я пищу. Це дуже класно. Ці рум'яна коштували близько 15 євро. І вони вартують свої кожної копійки. Можливо, я їх комусь подарую, тому що в мене вже є рожеві рум'яна, і рідкі, і сухі. І я збираюсь купувати новиночки від Dior. До речі, чи цікаві вам новинки від Dior, також мені обов'язково напишіть. До речі, я щось не подумала, але цей пензлик від Unico чудово підійшов до цих кремових рум'ян.
Але ми його використаємо для хайлайтеру. Насправді я чомусь подумала, що ці продукти краще наносити пальчиком, а пальчиком я ще не пробувала. Давайте попробуємо. Давайте спробуємо ці текстури. Такий у нас хайлайтер. Ну, сяє, мерехтить. Рум'яна 1, рум'яна 2. Це просто чудово. Так сильно мерехтить хайлайтер, я його ще нанесла на носик, під бровку. Я готова вже йти в такому макіяжі на подіум, на весілля, на похорони колишнього. Але нас чекають ще більш цікаві продукти. І ось про що я говорила. В цю палетку я закохалася з першого погляду. Я готова їй писати вірші і співати пісні. Просто подивіться на це. Це витвір мистецтва. Вона коштувала, здається, 20 євро. І я зрозуміла, що я не вмію нормально фарбувати тіні. Але я заради неї готова вчитися. Я зроблю для вас свотчі кожного продукту. А зараз давайте я вам покажу самі якісь цікавенькі, які мене цікавлять більше всього. Ну, звісно, ця радуга, ця веселка. Як вона буде виглядати?
Huh?
А, ой. Я думала, в мене прям веселка намалюється на оці, розумієте? Це логічно, що веселка – це білий колір. Забудьте, забудьте. Далі тут є ще блакитний. Ага, він дуже такий ніжненький. Ніжненький блакитний і хмаринка. Вау! Щоб ви розуміли, я більше всього в палетках люблю саме сяючі відтіночки, тому що коли ти не вмієш малювати нормально тіні, ти просто наносиш сіяшечку і йдеш в путь. Я зробила макіяж очей цією палеткою, мені здається, в мене вийшов такий макіяж русалки, такої русалоньки, які я тіні використовувала. На всю повіку я пройшла з цим кольором. Потім я додала рожевого в складочку і блакитного на рухому повіку. Ці блискітки я по всій <laughs> повіці додала, а саме ці в куточок ока. І коричневим намалювала таку стрілочку легесеньку і додала коричневого на нижню повіку. Ну як вам?
І насправді я дуже задоволена цією палеткою. Вийшов такий повсякденний і казковий макіяж водночас. Напишіть мені, з чим ви асоціюєте цей макіяж, тому що я відчула себе русаленькою. Але це ще не все. У нас найцікавіше залишилось це губи. І для губ у мене сьогодні цілих три продукти. Перший у мене олівчик в 04 відтіночку. Бренд називається Lily Byret. Я не знала цей бренд, але я побачила, що в них дуже гарненькі такі олівчики. Вони чимось мені нагадують <laughs> олівчики Rhode. І ймовірно, що олівчики Rhode і є ті самі корейські олівчики, тому що вони зроблені в Кореї, зроблені по корейській технології. Вони просто один в один Rhode. До речі, якщо ви хочете, щоб я детальніше показувала макіяж очей, напишіть мені в коментарях, тому що я не розумію, чи вам це потрібно, чи ні. Вау! Це реально Rhode. Ребят, чому в мене сльози? Я плачу. Я просто давно хотіла собі олівчики Rhode і зробити замовлення на сайті Rhode. Ой, в кого що болить. Боже, подивіться, як це шикарно. Ну, я Хейлі, ні? Да. Просто. Насправді я не пам'ятаю, скільки коштував цей олівчик, чи 6, чи 8 євро. Але, дівчат, беріть. Просто біжіть і беріть, замовляйте, використовуйте мій код, отримуйте знижку. Ну, це крутяк. Ну, у мене нема слів. Якщо ви дивилися відео розпаковка з Charlotte Tilbury, ви бачили мої новенькі їх олівчики. Я обожнюю олівчики від Charlotte Tilbury, але тепер не знаю. В той раз Iconic Nude, це так званий відтіночок Charlotte Tilbury, мені зовсім не зайшов, тому що він виглядав рижим. Але це, ну, це ідеальний, натуральний олівчик. Так, звісно, він не буде так сильно триматися, як Charlotte Tilbury, але ну, цей результат. Ну, це типу, щоб ви запам'ятали, як називається цей бренд. Давайте ще на ці чудові губи додамо кольору. В мене є такий набірчик мініатюрок. Називається відтіночок Summer. Тут два відтінки. Це перший у нас такий гарненький і другий. Ага, дівчата, а це у нас тінти. Давайте спробуємо додати тінт всередину губ. Так, я спробувала 111 відтіночок Mellow. Насправді я б ці коричневі ідеальні губи нічим би більше не чіпала. Але так як у нас є тінти, то, будь ласочка, такий у нас фул макіяжик вийшов.
Якщо вам, як і мені, сподобались якісь з цих продуктів, ви можете їх придбати. В описі під відео я залишила на них посилання. І також використовуйте мій промокод ЧД1 і буде вам знижечка. Ну що, поговоримо? Ось такий у нас вийшов огляд. Мені сподобалось багато продуктів. Навіть ці продукти були в Кореї, а я ні. Моїм фаворитом буде, звісно, цей олівчик, який коштує копійки порівняно з Rhode. Rhode коштує $24. Я обов'язково <laughs> замовлю собі олівчик від Rhode і вам покажу різницю. Також я безумовно вражена цими двома продуктами. Це палеточка з хайлайтером та рум'янами, а також ця палетка тіней. Ну, я просто русаленька. Я не знаю, ну мені дуже подобається. Ну, це точно лайк. І це також. Ці два продукти розділили друге місце, тому що я не можу обрати між ними. Дівчата, а я забула про кушон. А кушон мені також сподобався. От, кушон. Це також друге місце. Ну, багато продуктів мені сподобалось. Давайте так, перше місце — це олівець для губ, палетка тіней, палетка рум'ян, кушон. Далі ідуть такі тінти. Я не знаю, що я очікувала від тінта. Добре, що я взяла маленький розмір. Я думаю, буде прикольніше, коли я буду їх наносити просто і залишати, от як зараз залишився лише тінт. Це такий прикольний вау-ефект. І зверху ще додати коричневого олівчика, ще трошечки більше. Ну, це пушечка-ракета, ребят. А от в аутсайдерах залишилась ця туш, я її не рекомендую, це взагалі жахливо, ніколи не купуйте азійську туш. У мене лежить ще одна для огляду, тому буде про що потеревенити. Дякую велике, що подивилися це відео. Всім гарного настрою і пока-пока!